Новий штам коронавірусу.
Трішки більше ніж двадцять шість тисяч українців звернулися за наданням медичної допомоги.
Чи готові лікарні? Початок навчального року в Баштанському районі.
Для нас безпекова ситуація саме дітей є ключовим.
Скільки шкіл запрацює очно? МОТЕ закриває підвальну котельню в одному з мікрорайонів.
То люди будуть отримати більш якісну послугу і, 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 і економити енергоресурс.
Розкажемо, як підприємство готується до нового опалювального сезону. Сьогодні четвер, двадцять друге серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і одразу про все в деталях. Минулої ночі російська армія вдарила балістичною ракетою по Березнегуватській громаді у Миколаївській області, повідомляє ОВА. Попередньо удар нанесли ракетою «Іскандер-М». На місці атаки почалась пожежа фермерського господарства. Також загорілися два будинки, які вогнеборцям вдалося загасити. Також вчора ввечері окупанти гатили артилерією по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. Небезпечні знахідки. Вибухотехніки вилучили для подальшого знищення артснаряди у Миколаївському районі. За інформацією Нацполіції, місцеві жителі одного з сіл Степівської громади виявили на полі боєприпаси і сповістили про це правоохоронців. На місці вибухотехніки вилучили шість снарядів калібру сто двадцять міліметрів і перевезли їх для знешкодження. У разі виявлення небезпечних предметів в жодному разі не можна до них наближатися і слід одразу телефонувати за номерами сто один або сто два. Воїни Миколаївської сімдесят дев'ятої бригади продовжують тримати оборону на Донеччині. Напередодні ворог намагався розчистити собі дорогу від мінних загороджень. Утім, наші воїни звели на нівець намагання окупантів. За даними прес-служби підрозділу, вдалося вразити російську бронемашину, ліквідувати одинадцять окупантів і ще вісім поранити. Також наші розвідники виявили позицію сто двадцятиміліметрового міномета і одразу прицільно вдарили туди дроном. Відзначилися і бригадні зенітники, які приземлили ворожий Б П Л А. У Баштанському районі Миколаївщини наразі функціонує майже сто шкіл. Про це розповів очільник районної військової адміністрації Владислав Дмитрів під час брифінгу. Наразі триває обстеження укриттів на відповідність усім вимогам. Тож скільки освітніх закладів у районі запрацює очно вже цьогоріч, розкажемо далі. Вже незабаром розпочнеться новий навчальний рік. На території Баштанського району свою роботу продовжать дев'яносто вісім шкіл. Наразі спеціальна комісія здійснює обстеження укриттів у закладах освіти, розповідає начальник Баштанської районної військової адміністрації Владислав Дмитрів.
У нас буде у змішаній формі буде тридцять сім, офлайн буде чотирнадцять і, на превеликий жаль, сорок чотири заклади будуть дистанційно. Ми, враховуючи ситуацію, побажання батьків плюс рішення педагогічних колективів, десь розуміючи цю ситуацію, особливо ті території, які межують з Херсонщиною, у нас є такий У нас є населені пункти, які до сих пор перебувають в тридцятикілометровій зоні, то для нас безпекова ситуація саме дітей є ключовим.
На облаштування укриттів в освітніх закладах місцевими бюджетами передбачено близько ста вісімнадцяти мільйонів гривень.
Плюс ми маємо сорок чотири мільйона субвенцій з державного бюджету на дві громади, це Снігурівська і Баштанська, яка дасть можливість в повному обсязі зробити ті ремонти укриттів, які будуть відповідати всім нормам і стандартам.
Ще одним актуальним напрямком роботи для Баштанського району є підготовка до тривалих відключень світла, що їх прогнозують на зиму. Наприклад, вирішується питання забезпечення роботи операторів мобільного зв'язку навіть під час відсутності електропостачання.
При відключенні світла на чотири години у нас пропадає зв'язок, ми навіть не можемо визвати екстрені служби. Але робота двоїться, ми запропонували з своєї сторони, я проводив цю нараду вместе з усіма операторами і з усіма головами Т Г, для того, щоб, ізучивши мережу мобільного зв'язку, ми повинні розуміти, де нам, яка підтримка треба для них, для того, щоб ми, встановивши генератор, люди максимально були охвачені мобільним зв'язком для того, щоб визвати екстрені служби.
Це питання обговорювалося і на рівні Офісу президента, тож районна адміністрація тримає його на контролі та у випадку погіршення ситуації з електропостачанням громади будуть забезпечені зв'язком. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ. За першу половину серпня в Україні на новий штам коронавірусу захворіли більше як двадцять шість тисяч людей. Цей показник вдесятеро перевищує дані за червень, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Йдеться про новий субваріант COVID дев'ятнадцять під назвою «Флірт». Головний державний санітарний лікар Ігор Кузін в ефірі національного телемарафону зазначив, що попри пікову захворюваність, навантаження на медсистему не критичне. Далі пряма мова.
Якщо подивитися за червень, то в червні ми реєстрували дві тисячі триста українців захворіло на ковід. В липні, коли ми почали реєструвати вже появу цього штаму, ми вже бачили майже одинадцять з половиною тисяч. І за першу половину серпня ми бачимо вже двадцять шість тисяч, трішки більше, ніж двадцять шість тисяч українців звернулися за наданням медичної допомоги.
Посадовець додав, що понад вісімдесят відсотків пацієнтів – це люди старші шістдесяти років, які взагалі не вакцинувалися або не робили щеплення протягом останнього року. Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Діліться своїми думками про новини в коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К МАРТ ТВ. У Херсоні будують підземну лікарню. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Через постійні обстріли влада вирішила побудувати підземний медичний заклад, який забезпечить безпечні умови для пацієнтів та лікарів. Відзначимо, такий проєкт реалізовують в Україні вперше.
У Миколаєві на проспекті Героїв України фахівці Миколаївоблтеплоенерго займаються закриттям підвальної котельні, яка опалює чотири багатоповерхівки. Комунальники наголошують, що такі котельні становлять небезпеку, адже джерелом теплоенергії для них є газ, що спалюється. Яка подальша доля таких будинків та їх мешканців під час майбутнього опалювального сезону, розкажуть наші кореспонденти. З кожним днем холоди стають все ближчими, тож на Миколаївоблтеплоенерго вже на всю кипить робота. Комунальне підприємство готується до нового опалювального сезону. Наразі фахівці займаються плановою заміною трубопроводів, котлів та котлоагрегатів.
Підприємство готово на сімдесят п'ять відсотків, це шістдесят п'ять котелень, дев'яносто сім індивідуальних теплових пунктів, а також порядка ста шістдесяти кілометрів теплових мереж вже підготовлено до опалювального сезону.
Серед іншого, підприємство проводить роботи із закриття підвальної котельні на проспекті Героїв України. За словами директора Миколаївоблтеплоенерго Миколи Логвінова, експлуатація таких об'єктів давно заборонена.
Підвальні котельні не були чим, тому що вони знаходяться в підвалах житлових будинків, це газові котельні. Колись частина з них була угольна котельня, яка потім перебула під газ, а газ це є вибухова речовина. Тому вони небезпечні для, для, це, для використання. Це перше. Останні роки ми закривали в двадцятому році, це було дев'ять котелень в районі вулиці Тераси Бузького бульвару. І зараз продовжуємо ці роботи.
Тож вже до кінця поточного року планується повністю закрити даний об'єкт з подальшим перепідключенням споживачів чотирьох житлових будинків.
Зараз йде прокладання нової теплотраси з метою закриття старої неефективної підвальної котельні на котельню, на, на районну котельню більш, більш потужну. Закриття малоефективної котельні дозволить, по-перше, уникнути витрат газу, по-друге, уникнути витрат тепломережі, витрати в мережах, по-третє, отримати, люди будуть отримати більш якісну послугу. Вони, тому що котельні, які, на які переключається теплопостачальник, вони пройшли реновацію, там є там нове обладнання, як, як насосне обладнання, так і нові котли, пальники, то люди будуть отримати більш якісну послугу і, і, і економити енергоресурс.
Загалом таких підвальних котелень у Миколаєві залишилося близько десяти, тож планується в найближчі роки закрити і їх, додають на підприємстві. Далі комунальники демонтують усе обладнання, а приміщення перейде у підпорядкування Миколаївської міської ради. Крім того, Миколаївоблтеплоенерго готується і до можливих відключень світла під час опалювального сезону.
Встановлюються генератори, щоб уникнути різних нюансів, щоб населення отримало качественну услугу з теплопостачання.
Тож вже зараз комунальники працюють для того, аби взимку миколаївці навіть за умови блекаутів залишалися в теплі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Жителі Миколаївщини, які живуть поблизу лінії фронту, можуть отримати по двадцять одній тисячі гривень для придбання твердого побутового палива. Про це повідомили в Міністерстві реінтеграції. двадцять першого серпня Агентство ООН у справах біженців та Українське Мінреінтеграції підписали меморандум про підтримку прифронтових громад під час наступного зимового періоду. Він передбачає одноразові виплати для вразливих домогосподарств Миколаївської, Херсонської, Запорізької та ще низки областей, що розташовані в межах десяти кілометрів від лінії зіткнення або кордону з ер еф. Загальний бюджет програми становить тридцять мільйонів доларів. У п'ятницю двадцять третього серпня миколаївців запрошують безкоштовно переглянути перший український оскароносний фільм «двадцять днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова. Це документальна стрічка про оборону Маріуполя у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року в об'єктиві журналістів видання Associated Press. Показ відбудеться у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Початок о сімнадцятій нуль нуль, вхід вільний. Відзначимо, показ відбудеться в рамках кіноклубного фестивалю українського кіно. Миколаївські борці самбо здобули дві нагороди чемпіонату України, повідомляє прес-служба мерії. Змагання проходили з тринадцятого по сімнадцяте серпня у Чернівцях. Миколаївські спортсмени здобули на змаганні дві нагороди. А саме Дмитро Гончарук виборов чемпіонство серед старших юнаків у категорії сімдесят дев'ять кілограмів, а Даніїл Германович посів третє місце у віковій категорії кадети – вісімдесят вісім кілограмів. Тренує борців Світлана Садовська. Вітаємо команду наших борців з успішним виступом. А далі прогноз погоди на п'ятницю двадцять третього серпня. У Миколаєві весь день буде ясно, без опадів. Температура буде від плюс двадцяти до плюс тридцяти трьох градусів за Цельсієм. Вітер північний помірний. Дякуємо за перегляд. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Діліться своїми думками щодо успішного виступу миколаївських самбістів на чемпіонаті України у коментарях. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.